Так, довелося мені сьогодні міняти батарею на ось такому годиннику. Це оригінал Garmin. Модель. Блін, де тут модель? Короче, не розумію, де тут модель. Ну, в общем, от такий от годинник. Це оригінал Garmin. І треба було замінити батарею. Батарея тут іде дуже-дуже така цікава. Вона іде не квадратна, має такі вирізи. В общем, то, що продаються в інтернеті, такі батареї, ну, блін, я би сказав, вони сверх китайські. Перевірив ємність тих батарей. Це, коротше, це фуфло. Тому що на них написано начебто, кажу, начебто, начебто 430 мА, але по факту в них нема. В общем, який я знайшов вихід з положення, де реально є 400 мА. Я використав сам елемент з AirPods кейс от первого і другого кейса з AirPods. Ну, взяв нову батарейку. Цей сам контролер, стабілізатор живлення звідси випаяв. Із батарейки з кейса теж зняв і впаяв. Ну, якраз тестую, але на даний момент все чітко, все працює. По розмірам якраз ідеально підходить. Тому що ті, що в інтернеті продаються, ну, по факту, я, ну, їх перевірив і навіть близько не то. В общем, якщо хто буде міняти, то майте на увазі з AirPods, з кейса первого або другого розмір ідеально підходить. Тому що я там переміряв їх дуже-дуже багато. І підібрав тільки з неї.